Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. А про що наше буде заняття, ви дізнаєтесь, розглянувши картину. Так, вірно, це транспорт. Малята, а на вашу думку, навіщо людям транспорт? Світ транспорту дуже різноманітний та має різне призначення. Наприклад, один перевозить пасажирів, це пасажирський вид транспорту, а інший може перевозити вантажі, це вантажний вид транспорту. А ще є транспорт-помічник, його ще називають спеціальним транспортом. Також за допомогою транспорту люди можуть переміщуватися, подорожувати, перевозити вантажі на короткі та далекі відстані між містами та навіть країнами по землі. За допомогою наземного виду транспорту. Якщо по воді, цьому допоможе водний вид транспорту. У повітрі стане в нагоді повітряний вид транспорту. Ми можемо переміщуватися навіть під землею завдяки метро. Тож скажіть, малята, транспорт, яким переміщуються по землі, називається наземний транспорт. Для подорожей по воді ми використовуємо водний транспорт. Щоб подорожувати повітрям, нам знадобиться повітряний транспорт. Метро – це підземний вид транспорту. Який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирів перевозить пасажирський транспорт. Щоб перевезти вантаж, ми оберемо вантажний транспорт. А як ще можна назвати транспорт-помічник? Спеціальний транспорт. Пограємо в гру «Один багато». Слухайте та дивіться уважно та повторюйте за мною. Одна пожежна машина, багато пожежних машин. Один автобус, багато автобусів. Один мотоцикл, багато мотоциклів. Один човен, багато човнів. Один літак, багато літаків. Одна вантажівка, багато вантажівок. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась ця гра.
Наступна вправа великий, маленький. Великий трамвай, а маленький трамвайчик. Великий літак, а маленький літачок. Великий корабель, а маленький кораблик. Велика вантажівка, а маленька вантажівочка. Великий трактор, а маленький тракторець. Малята, я думаю, ви впоралися із цим завданням. Пропоную вам, маленькі мої друзі, разом з батьками пограти в наступну гру. Ця гра називається «Закодована назва транспорту». За допомогою картинок, які будуть з'являтись на екрані, спробуйте відгадати назву транспорта. Наприклад, вода возити, то це водовоз. Молоко і возити, то це молоковоз. Далі самі. Самокат, пароплав. Я сподіваюсь, що ви виконали всі завдання. Малята, на цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!